Природа – це не лише джерело здоров'я і радості. Вона найбільший друг, неоцінне багатство. Навчіть бачити красу природи і розкривайте її дітям. Візьміть за правило кожного дня милуватися природними явищами, якомога більше бувайте на лоні природи. Любіть своє природне довкілля, бережіть його, нехай ваша рука ніколи не підніметься, щоб знищити красу природи. Будьте добрим прикладом для дітей. Навчившись милуватися, любити і берегти природне довкілля, ваша дитина буде милосердною, доброю, співчутливою до всіх і до всього. Вчіться розуміти природу, станьте її другом та захисником. Радійте красі природи, не нашкодьте їй своїм недбалим ставленням і навчайте цьому своїх дітей. Виховуючи у малят любов до природи, рідної землі, навчаючи їх оберігати і примножувати навколишню красу, ми формуємо бережливе ставлення до природи. Дякую вам за увагу!